Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив.
Житомир.
Слава Україні!
Обласне управління внутрішніх справ України.
Отже, сьогодні ми проводимо пікетування обласного управління Міністерства внутрішніх справ, щоб дізнатися і задати питання, чому сьогодні відбувається бездіяльність правоохоронних органів з приводу деяких кримінальних справ, які сталися на території Житомирської області. Ці справи всі були висвітлені в інтернеті, в засобах масової інформації, і у нас є підстави стверджувати, що вони, в принципі, не проводять того розслідування, яке мало би проводитись. Сьогодні тут присутні люди, які безпосередньо пов'язані із цими справами. Сьогодні ці люди донесуть інформацію до працівників управління Міністерства внутрішніх справ, і ми будемо сподіватися, власне, на те, що після нашого сьогоднішнього пікетування до цих справ буде зосереджено трошки більше уваги, так як воно і має бути. Питання, чому коростенська міліція сфабрикувала справу проти Наталії Прищепи? Сьогодні серед нас присутня Наталія Прищепа, і я передаю їй слово.
Сталося так, що голова Поліської сільської ради Коростенського району використав свої корупційні зв'язки у міліції, прокуратурі, а саме роздавши земельні ділянки начальнику міліції, прокурору, і за допомогою їх сфабрикували проти мене кримінальну справу, абсолютно безглузду і безпідставну. Не було жодної підстави для того, щоб цю справу кримінальну фабрикувати. Але разом з тим на сьогоднішній день я визнана винною за кримінальною статтею, і шістнадцятого квітня о дев'ятій тридцять в апеляційному суді буде слухатися апеляційна скарга. Апеляційний суд буде розглядати мою справу, тому я запрошую усіх бажаючих прийти і почути, що і як відбувалося насправді. Приходьте, будь ласка.
Наразі адвокат Наталії Прищепи в більш правовому руслі розкаже з приводу цієї ситуації.
Дана справа була проведена упереджено, необ'єктивно. Обвинувачення в даній справі були е, складені лише на показах е, прямих підлеглих потерпілої. Е, до уваги в даній справі не були взяті е, підстави, е, котрі доводили невинуватість е, Прищепи Наталії. Е, також і в судовому засіданні не були е, встановлені об'єкти-, е, об-, об'єктивні обставини даної справи. Е, Дана справа розслідувалась з застосуванням подвійних стандартів.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Знову ж таки, були використані корупційні зв'язки, так як засудили мене лише зі слів чоловіка, який постійно проторгував наркотичними речовинами, в подальшому знову ж таки торгував наркотичними речовинами. Мене було підставлено заради того, що я звернувся в прокуратуру з приводу неправомірних дій працівників міліції. Мене було відібрано автомобіль, відібрані були документи і тому подібне. По даний час я не можу не, не забрати їх нічого.
До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь його.
Мешканка Житомира.
Добрый день, меня зовут Небрат Нона Александровна. В тысяча девятьсот один, э, в две тысячи одиннадцатом году я получила заповіт от ныне покойного полковника милиции, так что вся милиция его знала, что у него нет ни матери, ни отца, ни жены, ни детей. Получила заповіт на его квартиру. Он умер двадцать первого июля, а восемнадцатого августа одиннадцатого года уже через горисполком у меня отобрали квартиру по свидетельству на право власности на другу людину. Ко мне приезжали бандиты домой, вот, и рассказывали, что он должен двадцать тысяч долларов, остался им должен. Все это подработанные документы. Черным нотариусом было узаконено вранье по поводу того, что у него ипотечный договор открыт. Вот.
На- по поводу того, что он забрал, да, но мой заповідач в этом договоре не расписался. Это совершенно фиктивный документ.
А ворог атакує в останній момент. Наново заграв вже затихлий кулемет, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Не надавши ніякої медичної допомоги, покинув місце події. На даний момент Андрій Руденький в справі не являється не підозрюваним, не, не навіть свідком. На даний момент справа фабрикується таким чином, що автомобілем керувала його жінка, автомобіль, за свідченнями очевидця, був позашляховик чорного кольору, на штрафмайданчику в міліції знаходиться автомобіль сірого кольору, тобто, відповідно, на ньому не буде знайдено слідів, будь-яка експертиза не встановить слідів даного Д Т П на цьому автомобілі. У зв'язку з цим постає питання, до якого часу, до, до коли буде тривати непритягнення злочинців до відповідальності, доколи будуть притягувати до відповідальності осіб, котрі не скоїли ніяких кримінальних злочинів чи правопорушень? Дякую.
Журналіст, правозахисник. До мене часто звертаються люди, розповідають про свої проблеми, звертаються відкрито, на камеру. Я роблю відеоролики, розміщую статті. От саме за цей вид діяльності мене пресує міліція під кришею прокуратури. В даний час проти мене чотири позови, абсолютно безглузді, безпідставні, аби тільки журналісту закрити рота. Чотири судові позови. Перший позивач – начальник міліції Черняхова Скідан. Це матеріали, які я розміщив в інтернеті. Наркомафія і зверн-, відкрите звернення до ментів ХАПУ.
От вони подали позов, зібралися всі разом. Один позов він подав як міліціонер, інший позов, слово в слово, він подав як фізична особа. Абсолютно безглузді, безпідставні. Намагаються захищати честь свою, гідність. І на даний час я в Україні рекордсмен. Рекордна кількість суддів відмовилися розглядати ці позови і взяли самовідвід собі. І цей позов черняхівський опинився аж у суді Володар-Волинського району, де є такий суддя Мельник, який або з'їхав з глузду, або виконує чиюсь вказівку. Виніс абсолютно дві протилежні ухвали за своїм підписом. Першою ухвалою відправив цей позов назад до Житомирського районного суду, трошки пізніше іншою ухвалою він його вже розглядає. Один той самий суддя. Це говорить про те, що він виконує чиюсь вказівку. Інший позивач – це перший заступник начальника У М В С України в Житомирській області Будзинський. Будзинський, запам'ятайте це прізвище. Він в свій час займався кадровим забезпеченням У М В С України в Житомирській області. На сьогоднішній день він подав позов проти мене до районного суду Житомирського і програв його. З ганьбою позорно програв цей позов. Суддя виніс рішення, яким признав і визнав цей позов безпідставним. шістнадцятого числа можете прийти в апеляційний суд і послухати, як цей заступник буде <clears throat> оскаржувати в апеляційному суді свій ганебний програш проти журналіста. Заодно там будуть свідки, які розкажуть про його корупційні зв'язки з начальником Черняхівської міліції Скіданом. В свій час Будзинський продав справу за три тисячі гривень. Кримінальна справа проти Скідана була порушена за побиття Віктора Радзюка, житомирського громадського діяча. І він цю справу продав за три тисячі гривень. Це корупційний зв'язок. І ці два діячі зараз судяться зі мною, Віктором Котенко. І в позовах прямо і написано за публікацію, за те, що оприлюднив те, що розповідають люди. Ну, є тут ще один діяч, який ховається в тіньочку, це такий <clears throat> Шморгун, голова профспілкової ради обласної. Ще є один позов. Стосується репортажу по дорожньо-транспортній пригоді. Звичайний репортаж, звичайна пригода, але панам міліціонерам раптом не сподобались якісь фрази, якісь формулювання, які їх взагалі не стосуються. Вже засідання одне відбулось суду, але воно більше нагадує кінокомедію Гайдая. То я вас теж запрошую всіх <clears throat> на слідуюче засідання, хто хоче посміятися гарно. Тобто порушують справи, позиваються за будь-що, аби тільки журналісту закрити рота. Але це не вдасться.
Єдине, що мене насторожує, сама лінія поведінки керівництва М В С Житомирської області. Зо всіх публікацій, в яких люди розповідали про злочини, це і підстрелили людину в Коростенському районі, всі ви знаєте, це і побили хлопчика в самому Коростені. Оце всі ці люди, які тут стоять, це майже всі теж герої моїх публікацій. Всі ці справи затираються, заминаються, є свідчення, що тупо продаються за гроші. Тому, пане міліціонер, ви мені рота не закриєте ніколи і ніяк. Тому що я журналіст вільний, і кожна людина має право на самовираження і розміщення інформації будь-де, в інтернеті чи в друкованих засобах масової інформації. Також були бандитські напади на мою квартиру. Представники міліції, Корольова, цього районного відділу Житомирського району, в присутності якогось прокурорського працівника буквально ламали двері в мою квартиру, а там знаходиться редакція моєї газети. Потім вони довго і нудно відписували спочатку, що цього взагалі не було. Коли їх вже прижали депутатськими запитами, так, було, але це ми перевіряли там якусь підприємницьку діяльність, там ніякої вивіски не було, в общем, дурниці такі понаписували. Всі ці бумаги смішні є. Після цієї акції вони всі будуть опубліковані. Тобто йде травля, травля журналіста за, за публікації.
Про що є сказано в статті Конституції України про мирні зібрання громадян. Так ось суд керувався, товариство, на хвилинку, указом Президіума Верховного Совета С С С Р від вісімдесят другого року, згідно з яким люди, які хочуть проводити мирні зібрання, повинні за десять днів в міліцію подати інформацію про себе, скільки буде людей, де вони мешкають, з якою метою вони збираються. А нагадуємо, що згідно чинного законодавства, ми, проводячи акцію сьогодні, ми вчора можемо подавати заявку і спокійно проводити нашу мирну акцію. Нагадуємо, що згідно Конституції України, в Україні діють закони України, а не Совєтського Союзу. І, в принципі, ми дякуємо нашим судам, що дозволили нам сьогодні провести нашу мирну акцію пікетування. Це не є мітинг, це не є акція протесту, це є пікетування. Ми пікетуємо з цією метою, щоб донести інформацію про ці події і Можливо, після нашого пікетування до цих справ буде трошки інше відношення і трошки інша увага з боку керівництва управління Міністерства внутрішніх справ в Житомирській області. В Черняхові, до речі, сьогодні дуже часто в нас фігурує Черняхів, і в Черняхові сталася подія навколо Анатолія Конопацького, і з приводу цього зараз ми будете проінформовані.
Він в неї вдивляєсь, пече в грудях рана. Біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай.
У дві тисячі одинадцятому дві тисячі дванадцятому році він працював рабом черняхівської міліції, а саме спалював коноплю на території е, приміщення райвідділу за адресою Шевченка десять під керуванням працівників міліції. Це інтерв'ю викладено на відеоролику. Він мив міліцейські машини, за що получав, якщо неправильно помиє машину, з ноги прямо в груді. І окровавлений приходив, просив помощі у нас, у людей мирних. Зарплати йому, так як він працював кочегаром, цілий сезон отопітельний, йому видавали неофіційно двісті гривень із такою умовою, що він там і ночує. Адже три ставки кочегара в райвідділі, і кожна ставка тисяча чотириста гривень. То де ці гроші, шановні? Скажіть, будь ласка, і коли у людини голодом і холодом уже прийшов кінець, він звернувся до Котенка. І коли Котенко цей відеоролик обнародував, то на другий же день працівниками міліції, а саме по керуванню начальника міліції, був побитий звірськи Конопацький. Вчора йому знову-таки була зломана рука. І ця людина переховується де тільки може. То скажіть, скільки буде знущання? Працівники у погонах, красавці, невже вам не стидно, що в Черняхові робиться страшний суд? А саме я розкажу за себе. Я приватний підприємець, маю на праві власності кафе у Черняхові «Золота теща» по Коростенській сорок два. І моїм сином особисто була затримана група злодіїв, які керував сам начальник міліції цією крадіжкою, Скидан. Коли мій син з допомогою перехожих двадцять четвертого липня дві тисячі дванадцятого року Затримав одного із е, цих злодіїв, викликав наряд міліції і передали всі речові докази. То начальник міліції Скидан на другий день цього злодія, який виніс тридцять тисяч грошей та золотих речей моїх особистих, і виніс за межі приміщення музикальну мою апаратуру, яка знаходилася у кафе, на сто тисяч. Сам начальник міліції Скидан на другий день цього злодія відпустив. Хоча цей злодій у вісімнадцять неповних років достроково був випущений і мав чотири судимості за собою. І кроме цього віддав усі речові докази, які були передані групою, яка приїхала забирати цього злодія. То питається, для чого ця міліція нам? Я плачу податки, ви отримуєте зарплату. Вам не стидно дивитися мені? І чи є смисл мені викликати міліцію на допомогу? Скажіть, будь ласка, і коли я прийшла до начальника міліції на п'яті сутки узнати, чи є постанова про порушення кримінальної справи, він мені відповів: вийди, сука, з кабінета. То вибачте мені, хто він? Я тридцять років працюю, плачу податок, щоб він получав зарплату, то що він від суки отримує тільки доход? Я рахую, що раз він відпустив злодія і лише на п'ятнадцяті сутки порушена кримінальна справа. Для чого нам міліція? До кого нам звертатися? Мій син затримав злодія, є свідки. По сьогоднішній день не більш нічого не, не робиться. Досудове слідство, я зверталася в Кабінет міністрів. Мені відповідь прийшла, що ви будете ознайомлені з матеріалами досудового слідства. Хто мені дав ці матеріали? Знаменитий Шмагун, ваш працівник обласного управління. Видно, добре покерував, бо він друг Скидана. Але спасибо сину Шмагуна, він був слідчим, він очі ховав і єдине слово сказав: мені вас як людини шкода, а мені шкода мого будущого покоління, моїх дітей шкода. У нас у Черняхові не тільки наркотою торгує райвідділ, а сам начальник міліції організовує крадіжки. Моє кафе працює дванадцять років, безплатно їли, ніхто ні за чого не розчитувався, всі праздники я їм організовувала. А як я перенесла інсульт і кафе закрила, то по команді начальника міліції прийшли і мене обікрали до ниточки. Но це ще не все. А щоб у цю минуту мій син зайшов у приміщення кафе, де Орудувала банда, вскрили сейфа, перевернули всі ящики, побили вікна через... Даже не хотіли зняти відпечатки пальців працівники Черняхівської міліції.
І в Черняхові, і по всій Житомирській області, і по всій Україні. Зрештою, міліція не веде порядок в своїх рядах для того, щоб довести те, що джерелом влади в Україні є народ, і цей народ дійсно треба захищати, захищати законно. І, власне, покликання міліції – це захищати права простих громадян. Невже проблеми простих громадян, простих мешканців, простих українців є неважливими, є другорядними? А коли діти мажорів, або мажори, або політики збивають насмерть на своїх модних джипах людей на зупинках, коли влаштовується в прямому смислі полювання на людей, вбиваються, потім це все списується на хуліганство, а не на вбивство, як ми знаємо, сталося із Лозінським. Ну то що це? Ми знаємо, що це. Це те, що міліція не хоче, можливо, дивитися на ті речі, які відбуваються правильними очима. Ми сподіваємося і просимо, шановне управління Міністерства внутрішніх справ в Житомирській області, зверніть, будь ласка, увагу на проблеми простих людей, простих мешканців, які чесно живуть і трудяться на благо української держави. Зрештою, ми сьогодні прагнемо в Євросоюз. Ми бачимо, що і провладна партія, і опозиція, всі за те, щоб іти в Євросоюз. Тобто, якщо ми йдемо в Євросоюз, ми розуміємо, що нам треба трошки змінити ситуацію, яка відбувається і в правоохоронних органах. Тому що ми ніколи не зможемо попасти туди, коли міліції реально процвітає корупція, коли громадянам, керуючись указами президіуму С С С Р, забороняють проводити акції, коли покриваються вбивці, а невинні люди сидять за ґратами. Тому ми, власне, сподіваємося, що управління Міністерства внутрішніх справ звернуло увагу на проблеми цих людей і на проблеми незаконного переслідування журналіста, і про непокараність вбивці, і про торгівлю наркотиками. І ми переконані, що у зв'язку із тим, що міліція повинна охороняти права простих людей, ці злочини будуть об'єктивно розслідувані і злочинці, які скоювали ці злочини, будуть покарані.
Нам це набридло. Тому, <clears throat> тому ми сьогодні сюди прийшли.
Андрій Поліщук.
Ось. ВО «Свобода» та наші депутати виступають за легалізацію зброї для українців. Чому? Ми сьогодні тут казали, що нам не треба наша міліція. Так, в такій кількості вона нам не треба. Досить вже кормити і виплачувати їм зарплату. Ми вимагаємо дозвіл зброї. Вони цього бояться. І чиновники, і президент, і міліція. Тому їх будуть просто на вулиці стріляти, якщо вони будуть законно дотримуватись. Тому ми вимагаємо законності, честі і правди. Все, слава Україні!
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.